Друзі, вітаю вас на каналі. В Ірландії почали діяти нові правила для українських біженців. В четвер, чотирнадцятого березня, в Ірландії набули чинності нові правила надання житла і соціальної допомоги для новоприбулих біженців з України. Відтепер новоприбулим українцям надаватимуть тимчасове житло не більше, ніж на дев'яносто днів. У центрах розміщення біженців забезпечуватимуть харчуванням, пранням та іншими необхідними послугами. Зміниться також принцип надання фінансової допомоги. Відтепер під час перебування в центрах розміщення українці отримуватимуть щотижневу допомогу в розмірі тридцять вісім євро на дорослого та двадцять дев'ять євро на дитину. Тепер, коли особа залишає державні центри розміщення або якщо вона самостійно організовує розміщення після прибуття, вона має право подавати заяву на стандартну соціальну допомогу, еквівалентну громадянам Ірландії, за умови відповідності вимогам. Зміни стосуватимуться лише тих українців, які прибуватимуть до Ірландії після чотирнадцятого березня. У департаменті інтеграції зазначили, що підтримка в цих центрах буде зосереджена на орієнтації на життя та роботу в Ірландії, варіантах самостійного пошуку житла та інтеграційній підтримці. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.